З'явилась затверджена форма щомісячної зарплатної звітності. Що змінилось? Скільки додатків потрібно заповнювати та як виправляти помилки? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Гуль та командою «7eminar». За січень ми вже будемо подавати щомісячну зарплатну звітність. Так, законом були внесені зміни до Податкового кодексу і роботодавці зобов'язані подавати об'єднану зарплатну звітність у строки, встановлені для податкового місяця. Ця норма почала діяти із 1 січня 2025 року, що передбачає внесення змін до самого порядку номер 4 та форми податкового розрахунку. І ось Мінфін на своєму сайті оприлюднив наказ за номером 39 від 24 січня 2025 року. Згідно із ним у новій редакції викладені і порядок заповнення, і подання розрахунку, і сама форма розрахунку. І цей наказ набирає чинності з дня його офіційного опублікування. Але це не все. Вже 30 січня 2025 року Мінфін затвердив новий наказ номер 53 зі змінами до наказу 39. Але ці додаткові зміни є косметичними і на загальні оновлені правила подання розрахунку не впливають. Отже, давайте з'ясуємо, як тепер будемо подавати оновлену щомісячну зарплатну звітність. Сам розрахунок, як і раніше, складається із власного розрахунку і 6 додатків до нього. Звичайні роботодавці, як і раніше, будуть подавати додаток 1 щодо ЄСВ, додаток 4ДФ, додаток 5 про трудові відносини та додаток 6 про спецстаж. Суттєвих змін у цих додатків немає. Тобто форма залишилась майже така сама, як і була при поданні квартального розрахунку. Зверніть увагу, тепер податковий розрахунок може подаватись як звітний, новий звітний та уточнюючий. Тобто тепер подавати розрахунок із типом довідковий не будемо. Відповідно, і в самому розрахунку та додатках до нього зникла відповідна позначка. Крім того, тепер немає номеру місяців у кварталі, що є цілком логічним. Тобто інформацію будемо зазначати тільки для одного місяця, а не трьох, як це було із квартальною формою. І саме такий звітний місяць і будемо зазначати. А ось номер розрахунку залишився. Тобто, коли ви будете подавати звітну форму, то номер розрахунку завжди буде один. При виправленні помилок і поданні, наприклад, нової звітної чи уточнюючої форми, порядковий номер розрахунку буде збільшуватись в хронологічному порядку. Також маємо зміни у розрахунку в додатках, яких зазначаємо кількість працівників. Зокрема, середню кількість штатних працівників відображатимемо в рядку 101, працівників, яким встановлено інвалідність, у рядку 101.1. Облікова кількість штатних працівників буде зазначатись в рядку 102, кількість застрахованих осіб, яким в звітному періоді нараховано зарплату, у рядку 103.
Зверніть увагу, важливим є такі рядки, як 101 – середня кількість штатних працівників, 101.1 – середня кількість штатних працівників з інвалідністю та 103 – кількість застрахованих осіб. Ця інформація враховується для виконання квоти 4% та при обчисленні середньої зарплати для отримання статусу критичного підприємства. Раніше нумерація цих рядків була іншою. Тому при заповненні щомісячної звітності будьте уважними, адже у разі помилок виправити ці рядки не можна. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Нагадаю, що перша важлива зміна у нас – це змінився період та строк подання розрахунку. Звітним періодом є календарний місяць, і розрахунок подається протягом 20 календарних днів, що настають за останнім календарним днем звітного податкового місяця. Вперше щомісячний звіт за січень 2025 року слід подати у строк не пізніше 20 лютого. А ось податковий розрахунок за четвертий квартал 2024 року подаємо до 10 лютого за старою формою. Порядок заповнення додатків розрахунку в загальному випадку не змінились, але є певні новації. Наприклад, при заповненні додатку 5 з'явилась нова категорія застрахованої особи – особи, які є гіг-спеціалістами за гіг-контрактом, категорія 9. Також додано правила виправлення помилок за 2021-2024 роки та за періоди до 2021 року, а саме як зазначати період. Крім того, у новій редакції викладено додатки до порядку 4, це додаток 1, 2 та 3. Зокрема, в додатку 1 з'явились нові категорії застрахованих осіб 82 та 83 у резидентів Дія Сіті. На сайті Мінфіну оприлюднено наказ від 24 січня 2025 року за номером 39. Цим наказом викладено у новій редакції порядок заповнення та подання розрахунку та його форма. Вперше місячну форму подаємо за січень 2025 року до 20 лютого. Якщо цей випуск був вам корисним, поставте реакцію, поділіться з ним з колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Слідкуйте за останніми змінами в розділі «Новини і статті». А також не пропустіть безкоштовні зустрічі за найгарячішими темами. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко. Переходьте за посиланням під відео. Залишайтеся з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.